З травня в Україні змінюється система оформлення субсидій та порядок нарахування доходів сімей для отримання такої допомоги. Весь пакет необхідних документів, які потрібно заповнити, це заява та декларація у спрощеній формі. Вся відповідальність за надання відповідної інформації покладається на громадян.
З першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року житлові субсидії будуть призначатися виключно на підставі двох документів. При цьому звертаємо вашу увагу на те, що ту інформацію, яка людина вкаже в заяві декларації, є основою для того, щоб призначити житлову субсидію.
Бланки заяви та декларації абоненти отримають у свої поштові скриньки. Прийдуть вони разом із платіжками за житлово-комунальні послуги до п'ятнадцятого квітня, а також у жовтні перед початком опалювального сезону. У пакеті документів буде коротка інструкція щодо правильного заповнення декларації та заяви. Важливим нововведенням є те, що при декларуванні братимуться до уваги доходи з п'ятнадцятивідсотковим відрахуванням податків, тобто та сума, яку сім'я отримує безпосередньо на руки. Крім того, за новими правилами знімаються деякі обмеження щодо майнового стану громадян, які звертаються за субсидією.
У разі, якщо у громадян є друге житлове приміщення, другий автомобіль чи земельна ділянка, то відповідні громадяни у разі, якщо отримують дохід від здачі в найм, в оренду, від реалізації відповідного майна, мають бути враховані відповідні доходи. Сам факт наявності у сім'ї відповідного майна не повинен бути і не буде критерієм щодо, е, входження в систему житлових субсидій.
Українці повинні внести до декларації також покупки вартістю понад п'ятдесят тисяч гривень, а не більше десяти тисяч, як сьогодні. Органи соцзахисту матимуть право вибіркового моніторингу сімей щодо можливого отримання незадекларованих доходів. Також громадяни в місячний термін мають повідомляти про будь-які зміни, що можуть впливати на призначення субсидій. Водночас посилюється і відповідальність за надання неправдивої інформації. Вказані у документах дані перевірятимуться органами фіскальної служби та у пенсійному фонді. У разі приховування інформації громадяни змушені будуть повернути суму отриманої субсидії ще й у подвійному розмірі. Подати документи на отримання субсидій зможуть тепер також сім'ї, які винаймають житло. Підставою для цього буде письмовий договір про оренду помешкання, де прописано, що сім'я сплачує комунальні послуги. На субсидії для малозабезпечених громадян у держбюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року передбачено двадцять чотири з половиною мільярди гривень. Христина Бевз, Іван Болілий, ай ен ті ві.